Доброго дня або доброго вечора, як зараз у мене, коли я записую це відео, усім одинадцятикласникам та моїм колегам, які слідкують за моїми відео. Отож, поїхали. Урок другий. Електричне поле, напруженість електричного поля. Ми зараз розв'язуємо з вами цей урок з частини першої 11 класу. І перш за все дивимося з вами теоретичний матеріал. Його ви можете опрацювати самостійно, адже на цьому каналі ми з вами перш за все розв'язуємо задачі. Постав на паузу, ознайомся і почнемо працювати. Завдання номер 5.1. Познач на рисунках знаки зарядів тіл, для яких зображені електричні поля. Підпиши, на яких рисунках або частинах рисунків електричні поля є однорідними, а на яких неоднорідними. Давай почнемо саме з цих чотирьох малюночків. Отже, бачимо, що тут у нас всі лінії виходять з заряду. <clears throat> Це говорить про те, що це є саме джерело електричного поля, і тому там буде знак плюс, адже саме додатній заряд вважаємо джерелом електричного поля. Ось, а там, де у нас відбувається стік ліній, стрілочок, це говорить про те, що це у нас від'ємно заряджена частинка, тобто від'ємний заряд, так? І оскільки на обох кульках у нас сходяться стрілочки, таким чином ми робимо висновок, що це у нас два від'ємні заряди. Так, ручка не пише. Два від'ємні заряди. Саме тому вони у нас будуть відштовхуватися. І саме це нам показують ось ці силові лінії, які ніколи тут не перетнуться, а ось таким чином вони тут будуть себе поводити. Добре, а ось тут, як ми бачимо, тут у нас стік поля, а тут у нас виходять силові лінії, тобто це буде джерело. Джерело – знак плюс, стік – знак мінус. І між різноіменними зарядами у нас з тобою завжди буде ось таке поле. Треба це запам'ятати. Між одноіменними буде поле ось таке, якщо вони обидва від'ємні. І тепер ми дивимося з тобою ось на рисуночок 3, майже такий самий. Але ми бачимо, що стрілочки будуть виходити з заряду ніби, і таким чином ми робимо висновок, що це у нас два додатні заряди. Добре. Ну, а що ж на рисунку 6? На рисунку 6 у нас також є силові лінії, вони показують нам напрям. Ось на краях цих двох паралельних пластин у нас також буде електричне поле, але тут воно показане у вигляді зігнутих силових ліній, тут вони всі рівненькі. Ось, і робимо також висновок, що звідки вони виходять, там у нас буде знак плюс. І ми покажемо тут, що вся пластина заряджена знаком плюс верхня, а нижня, на яку стік відбувається стрілочок, тут у нас буде знак мінус. Таким чином, ми бачимо з тобою, що між двома різноіменно зарядженими пластинами також існує своє електричне поле. Ось, і навіть поза цими пластинами. А тепер нам потрібно з тобою вказати, на яких рисунках або на частинах цих рисунків електричні поля є однорідними, а на яких неоднорідними.
Однорідним електричним полем у нас буде те поле, в якому силові лінії паралельні, ніколи не перетинаються і знаходяться на однаковій відстані одна від одної. Ось, тобто на всіх цих шести малюнках у нас однорідне поле буде лише ось тут. Але на кінцях буде неоднорідне. Чому? Тому що тут відстань між стрілочками, як ми бачимо, в різних місцях буде різна. А на всіх інших п'яти рисунках у нас з тобою буде тільки неоднорідне поле. Виконаємо цікаве завдання номер 5.3. Познач на рисунках напрямок напруженості електричного поля, створеного двома точковими зарядами в точці А. Отож, у таких випадках ми будемо діяти з тобою за такою схемою. Перш за все, ми з вами проводимо пунктирну лінію, яка буде з'єднувати центр першого заряду з точкою А. Що це за лінія? Це буде лінія, вздовж якої буде у нас напрямлена напруженість в точці А відповідно до заряду 1. Аналогічно робимо те саме з зарядом 2. Після того, як ми з тобою накреслили ці пунктирні лінії, ми повертаємося до умови, щоб з'ясувати, чи є в точці А якийсь заряд. В даному разі ми бачимо з тобою, що у нас просто створюються електричні поля, створені двома точковими зарядами, тобто 1 та 2, в точці А. Про точку А нічого не сказано, це просто точка поля. Тому, враховуючи, що заряд номер 1 у нас від'ємний і заряд номер 2 також від'ємний, це говорить про те, що силові лінії повинні до зарядів стікатися, тобто напрямлені бути вздовж цих ліній, які ми вказали, але напрямлені з точки А, ось так ми зробимо з тобою, з точки А до самого заряду. Ось так. І це буде у нас вектор напруженості. Напруженість позначається, та що ж це з ручкою? Літерою Е, хай буде 2, так, оскільки для другого заряду. Ось, і аналогічно ми зараз з тобою показуємо для першого. Він також у нас від'ємний, як ми вже сказали з тобою. Ось, також буде у нас напрямлена стрілочка вздовж нашої пунктирної, і це буде у нас Е1 вектор. Але оскільки заряд 1 та заряд 2 знаходяться поруч і в точці А вони комбінуються, так би мовити, тобто створюється спільне поле, відбувається накладання певних сил, сили першого поля, сили другого поля, ну, якось так можна це пояснити. Ось, тобто здійснюється так званий принцип суперпозиції. І для того, щоб показати справжню напрямленість спільного їхнього поля, бо це тільки першого, а це тільки другого. Отже, до кінця стрілочки Е1 вектора ми показуємо паралельно пряму до пунктирної зеленої і пунктирної синьої. І от тепер на їх перетині, ось тут, у нас з тобою утворюється, ми проводимо ось таким чином, у нас з тобою утворився вектор, який буде вектором напруженості для спільного поля, тобто для поля, створеного двома, а не одним зарядами. Ось так.
А тепер вже в швидшому темпі ми з тобою робимо те саме для рисунка 2 та рисунка 3. Показуємо, що це у нас напруженість другого поля, так би мовити. Ось, але тепер дивись сюди. У нас перший заряд в даному разі є додатнім. Тут був від'ємним, тому стрілка була на нього напрямлена. А в додатній це означає, що ми маємо цю стрілочку напрямити в інший бік. Тобто у нас стрілки будуть виходити з цього заряду і поширюватися в простір. Тобто ми ось так покажемо з тобою, що в нас тут буде напрям для поля Е1. Напруженість, силова характеристика поля першого заряду. І тепер робимо аналогічні дії з додатковими пунктирними лініями. І зрозуміло, що тепер на їх перетині ось тут ми отримаємо з тобою кінець напрямку вектора, який буде вектором напруженості для спільного поля. Тобто це буде просто Е. Напруженість загальна для двох полів. Зверни увагу, чим відрізняються ці рисунки. І от ми отримаємо зараз іще один рисуночок. Обидва додатні заряди, і зрозуміло, що у нас з тобою на пунктирних лініях стрілка буде від заряду напрямлена. Робимо це. Напруженість для другого заряду буде у нас ось таким чином напрямлена, вектор напруженості Е2 для другого поля, а для першого поля ось така. І я спеціально ці вектори малюю неоднаковими, тому що у нас не сказано про те, що вони мають однаковий заряд, ці два заряди, так? Ось, і зрозуміло, що тепер бачимо з тобою, де у нас відбудеться перетин і кінець вектора напруженості для загального поля, створеного двома зарядами. Вектор Е. Стрілочка. Наступне завдання номер 6. Це тестові завдання у форматі ЗНО. Отже, 6.1. Визнач заряди двох кульок. Ну, зрозуміло, що по тому рисунку, який ми зараз з тобою отримали, у нас буде відповідь А, і перший, і другий будуть однаково заряджені, і в даному разі вони будуть негативні. Чому? Тому що на кожен з них стікається силова лінія, тобто стрілочки стікаються, так? Тобто це у нас буде обидва від'ємні заряди. У завданні 6.2 треба впізнати формулу. Я одразу показую, що це буде формула Б, тому що, подивись, будь ласка, на теоретичний матеріал, ти його маєш знати, запам'ятати цю формулу і впізнати її завжди у тестових завданнях. Наступне завдання номер 6.3. Трохи у мене там уже було пояснення по цьому завданню для однієї дитини, тому я так перекриваю і будемо дивитися на цей рисунок. Отже, що ми маємо? На рисунку показано взаємне розташування двох однакових за модулем зарядів, тобто вони однакові за модулем, так, і розташовані ось таким чином. Вкажи напрям напруженості електричного поля, що створюють заряди, обидва мається на увазі, в точці О. Тобто ситуація така, як з точкою А була у нас на тих трьох рисунках. Таким чином, ми з тобою зараз проводимо лінії.
Перша, друга, ну або навпаки, немає значення особливого. Тепер дивимося, цей у нас від'ємний. Отже, в точці О у нас буде напрямлена стрілочка на заряд, ось таким чином. Це буде у нас Е1, Е1 пишемо. І вектор одразу ставимо над літерою, це важливо, адже це векторна величина. Ось, а для другого заряду, дивимося, він додатній. А додатній – це значить, що ми будемо з тобою малювати стрілочку, напрямлену ось сюди. Наступні кроки тобі вже відомі. І залишилося накреслити вектор, який буде у нас кінець мати ось тут. Ось така вийшла в нас з тобою ситуація. Тобто загальний вектор Е, так, для обох зарядів, для спільного поля обох зарядів, напрямлений вздовж лінії 1. І тому обираємо напрямок 1, який є у нас відповіддю А. Наступне завдання номер 6.4. При збільшенні в 3 рази відстані від точки до точкового заряду, що створює електричне поле, напруженість цього поля в даній точці, і ми маємо з тобою визначити, що з нею сталося, чи то вона збільшилася, чи то вона зменшилася і в скільки разів. Отже, для цього ми з тобою запишемо формулу для напруженості. Ця формула нам тут не дуже підійде, тому що у нас тут немає мови в ній про відстань. Тому запишемо ось цю формулу. І тут у нас вже з тобою з'являється R в квадраті. Дивимося, відбувається збільшення в 3 рази відстані, тобто відстань, ось ця, літера R, стає втричі більша. Що це означає? Тобто інше значення напруженості, та це була перша, це буде друга. Ось, і тут у нас збільшується втричі, тобто це буде у нас 9 R в квадраті. Чому 9? Бо 3 в квадраті. R в квадраті, отже, і 3 в квадраті. Таким чином, тут у нас K і Q залишається. Ось, і ми бачимо з тобою, що в порівнянні з першим друга напруженість у нас буде зменшена у 9 разів. І тепер ми дивимося з тобою на відповіді, які тут є, і про зменшення у нас з тобою йде мова у другому стовпчику, і саме відповідь буде Г. Відповідь Б є неправильною. Далі, наступне 6,5. 6,5 – це є задача. Краплина води набула заряду, і яка сила діє на цю краплю з боку електричного поля Землі, напруженість якого ось така. Отже, за умовою цієї задачі ми маємо з тобою заряд краплини води, маємо напруженість електричного поля Землі, літера Е, і потрібно знайти, яка сила діє на краплю. Тобто нам потрібна з тобою літера F. Зрозуміло, що в даному разі, оскільки у нас всі переведені одиниці вимірювання, ми одразу можемо приступати з тобою до формули. За означенням, напруженість – це є сила з боку електричного поля, яка діє на певний заряд. І дивимося, що нас, в принципі, вона влаштовує. Звідси ми знаходимо з тобою F, це буде E помножене на Q, ось, ну і залишається лише підставити.
Отримуємо 360 на 10 у мінус 12, і тепер дивимося на відповіді. У нас з тобою тут кругом наноньютони. Наноньютони, приставка нано, це означає, що у нас має бути 10 у мінус 9 степені замість літери N. Тобто нам звідси з тобою потрібно забрати 10 у мінус 9. Що у нас тут іще з тобою залишається? 0,36 наноньютонів. Де тут візьметься ньютон? Давай подивимося з тобою, адже ми маємо вміти перевіряти одиниці вимірювання. В нашому разі, ось тут, ми бачимо, що напруженість у нас дається в вольтах на метр. Це є основна одиниця вимірювання в інтернаціональній системі СІ. Проте є позасистемна одиниця вимірювання, яка також може нами бути використана. Це є ньютон, за цією формулою ньютон на кулон. Ньютон поділений на кулон. І тоді можна ньютон на кулон підставити, ось помножити на Q, тобто на кулон, кулони скорочуються і залишається просто ньютон. Тобто можна так трошки схитрити. Робимо висновок, що у нас буде відповідь ось така і відповідь В. Завдання 6.6. Дощова крапля має заряд плюс 1,5 нанокулони. Як зміниться модуль напруженості електричного поля краплі на відстані 10 см від неї, коли вона зіллється з іншою краплею? Що означає краплина зіллється? Це означає, що загальний заряд у неї стане яким? Q1 плюс Q2, так? Q1 плюс Q2. 1,5 і мінус 0,5 у нас буде просто 1 нанокулон. Тобто заряд її після злиття буде Q' 1 нанокулон. Тепер нам потрібно, щоб показати, як зміниться модуль напруженості, тобто значення напруженості, нам потрібно його знати, який був він до і який стане після. І лише тоді ми зможемо сказати правильну відповідь. Основна формула, якою ми з тобою зараз будемо користуватися, як ти вже, мабуть, здогадався або здогадалася, це буде саме ця формула, тому що у нас мова йде про заряд і про відстань Q та R квадрат. Отже, спочатку, коли у нас був заряд лише 1,5 нанокулони, ми будемо використовувати з тобою саме ось такий запис. Так? У нас буде E1, Q1. Відстань у нас буде та сама, вона не буде змінюватися. В другому разі, коли у нас буде напруженість уже в другому разі, так, у нас буде К, і тут Q, ну я позначила Q', ну добре, хай вже буде так, на R квадрат. Тобто знову у нас R не змінюється, нам те саме потрібно R, ті самі 10 см. І тепер нам кажуть, як зміниться модуль напруженості. Можна навіть формулами зараз спочатку це зробити. Тобто у нас з тобою змінюється Q, воно у нас зменшується, а там, де зменшується чисельник, там буде менша величина. Тобто E2 у нас буде меншим, правда? Ось, тому ми візьмемо з тобою E2 на E1.
Q' на R квадрат, а тут Q1 – це одиниця така, на R квадрат. Що в нас скорочується? Скорочується K, скорочується R квадрат. Ось. І ми отримали з тобою Q' на Q1. Якщо ми підставимо з тобою, Q' це буде 1 нанокулон, а Q1 це 1,5 нанокулони. Нанокулони скоротяться, зрозуміло, можна так зробити. Ось, і ми бачимо з тобою, що у нас 1,5 знаходиться у знаменнику. Це означає, що у нас зменшується наступна Е, так, напруженість зменшується у таку кількість разів. Тобто ми бачимо з тобою, що у нас буде відповідь Г. Задача 8.1. Яке прискорення порошинці з зарядом 2 нанокулони та масою 2 мг надає електричне поле напруженістю 20 кВ на метр? Записуємо коротку умову. Ось такою вона в нас буде в цій задачі. Ось і пам'ятаємо про те, що прискорення у нас позначається маленькою літерою А. Щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно з тобою пригадати, що таке прискорення і з чим воно пов'язане. Тобто в 9 класі і в 10 класі ми говорили з тобою про це. І ми говорили, що прискорення – це є сила поділена на масу. В цьому варіанті у нас записувався другий закон Ньютона, якщо ти пам'ятаєш. Ось, і тут ми бачимо з тобою, що у нас, щоб знайти прискорення, нам потрібна якась сила. Що це буде за сила? Це буде та сама сила, яка розганяє порошинку з таким зарядом, з такою масою в даному полі. Тобто це буде сила з боку поля, поля напруженістю отакою. Таким чином ми з тобою зараз маємо визначити спочатку цю F. F, яким чином? Ми з тобою множимо E на Q. Ось, підставляємо тепер сюди, отримуємо загальну формулу, поділити на масу, 20, і має бути метр за секунду в квадраті, але маємо отримати цю одиницю вимірювання. Пишемо А в квадратних дужечках, замість літери Е ми з тобою пишемо, що це у нас буде ньютон поділений на кулон, замість літери Q ми пишемо з тобою, що це буде просто кулон, замість маси ми пишемо, що це буде кілограм. Дорівнює, кулони ми бачимо скоротилося, лишається ньютон на кілограм. Дорівнює. Для того, щоб визначити, де буде метр за секунду в квадраті, ми якраз маємо пригадати з другого закону Ньютона, як розписується сила. Сила у нас знаходиться як маса помножена на прискорення. Тобто ньютон – це є кілограм помножений на метр за секунду в квадраті. Таким чином ми пишемо з тобою замість ньютона ось цей запис. Кілограм на метр за секунду в квадраті, ділимо його на ось цей кілограм. Кілограми скоротилися і буде метр за секунду в квадраті. Тому ось тут ми зробили все з тобою правильно.
Задача 8.2. Два заряди, один із яких за модулем у 4 рази більший за інший, розташовані на відстані R1 від одного. Схематично одразу на рисуночку ми це собі зображаємо. Далі нас питають, у якій точці простору, тобто на якій відстані від меншого заряду, тобто від першого з цього, у нас напруженість електричного поля дорівнює нулю, якщо заряди одноіменні. Будемо вважати для зручності, що цей плюс і цей плюс заряд додатні. Таким чином, у нас з тобою десь якась має бути точка, де у нас між ними, ну, наприклад, ось тут візьмемо точку А, скажімо, ось, і напруженість в точці А має дорівнювати нулю. Що це означає? Ми знаємо з тобою, що оскільки два заряди, вони кожен, цей створює своє поле, цей створює своє поле, і ці поля накладаються в точці А, спрацьовує принцип суперпозиції, і напруженість в точці А визначається як напруженість першого поля, першого заряду, плюс напруженість другого заряду. Напруженість поля другого заряду. Якщо у нас напруженість має дорівнювати нулеві, ось це значення, ти розумієш, що у нас звідси випливає, що Е1 має дорівнювати Е2. Зрозуміло, так? І тепер нам потрібно з тобою зараз, ну давай для зручності позначимо ось цю відстань, ось цю від першого заряду до точки А, якоюсь літерою Х, наприклад. І нам саме її і потрібно в цій задачі знайти. Q1 дорівнює Q, Q2 дорівнює 4Q, ось, і ось ця умова також сюди. ЕА дорівнює 0. Ось, і тепер ми маємо з тобою знайти відстань Х. Добре, давай це будемо робити. Отже, ми використовуємо з тобою формулу для напруженості, яка у нас вже прописувалася. F поділити на Q. Або K Q поділити на R квадрат. Яка більше підходить? Коли мова йде про Q, про відстані, зрозуміло, що буде використовуватися саме ось ця частинка цієї формули. Таким чином, ми з тобою записуємо, замість E1 ми пишемо K, Q1, а це просто Q наше, ділимо на R, R в квадраті. Для першого заряду у нас до точки А відстань Х ми позначили, отож буде х квадрат. Дорівнює тепер E2. Аналогічно K. Замість Q ми тепер дивимося, Q2 у нас має бути, а Q2 це 4Q, 4Q. І маємо поділити на відстань до точки А від другого заряду. А це у нас буде ось ця відстань, ось ця. І це буде у нас R, загальна відстань, мінус Х. Тобто R мінус Х у квадраті. Ну і тепер, як бачимо з тобою, що у нас K скоротиться, Q скоротиться і залишається у нас одиниця поділена на х квадрат дорівнює 4 поділене на r мінус х у квадраті. Тобто звичайне математичне рівняння, яке б тобі потрібно розв'язати. Беремо корінь з усього виразу Так, і тепер звідси, як пропорція, у нас виходить 2х дорівнює r мінус х. Переносимо х, це буде 3х дорівнює r. І тепер що ми маємо з тобою? Маємо знайти х, у нас з тобою завдання. Таким чином, ми пишемо, що х буде дорівнювати r поділити на 3. Дивись, що в нас з тобою вийшло. Ми мали знайти з тобою ось цю відстань. Тобто точка А, про яку нас тут питали, в якій точці простору, на якій відстані від меншого заряду має бути напруженість поля рівна нулевій. Ми з тобою знайшли, що ця відстань має бути втричі менша, r поділити на 3, від загальної відстані. І остання задача в цьому уроці номер 8.3. Два заряди, один із яких за модулем у 4 рази більший за інший, розташовані на відстані R1 від одного. Як бачиш, умова та сама. У якій точці простору, на якій відстані від меншого заряду, напруженість електричного поля дорівнює нулю, якщо заряди різноіменні, а тут було заряди одноіменні. Тобто ми з тобою робимо рисунок, ми креслимо з тобою ті самі два заряди, ось вони. Тут у нас з тобою Q, тут у нас 4Q. Показуємо, що ця відстань у нас з тобою R, так? Ось. І тепер ми думаємо, де розташувати потрібно точку А, якщо заряди різноіменні. Припустимо, цей у нас буде знаком плюс, а цей знаком мінус. Що це означає? Звідси у нас силові лінії виходять, так? Тобто вони всі будуть напрямлені в простір. А тут всі лінії мають збігатися. І по цій лінії, давай ми з тобою навіть покажемо це. Ось, так? Таким чином у нас будуть всі лінії стікатися до заряду 4Q. Отже, ми з тобою зараз маємо подивитися варіанти, в яких у нас зможе бути точка А. Дивись, якщо ми з тобою зробимо так, як було в попередньому завданні. Якщо буде точка А знаходитися десь ось тут, тобто між цими двома зарядами. Дивимося, з точки зору поля першого заряду, де заряд додатній, у нас з тобою мають всі силові лінії виходити. Тобто в точці А буде ось таким чином напрямлене поле від першого заряду, це буде Е1. Ось, а від другого, дивись, воно від'ємне, тут поле, ну, заряд, точніше, від'ємний. І це означає, що на нього стрілочка сюди буде їхати. Ось так. І це означає, що загальне Е2, що загальне буде Е1 плюс Е2, як бачиш, напрямлене воно в один бік, тобто буде збільшуватися. Тобто Е в точці А не буде дорівнювати нулю. Дивимося далі, де ж його розташувати? Нам треба так, щоб ці два вектори, якщо ти здогадався або здогадалася, як у попередньому завданні, були напрямлені у протилежні боки, тобто де розташувати точку А. Пропоную розташувати точку А, наприклад, ось тут. У нас з тобою по відношенню до першого заряду, оскільки він додатній, як ми домовилися з тобою, а другий від'ємний, то для цього заряду у нас з тобою буде ось таким чином напрямлене, ось так.
поле, тому що від плюса у нас ці лінії виходять. Ось воно з точки А буде ось так рухатись, начебто. Це буде Е першого. Тепер для другого дивимося. А для нього у нас має бути стік сюди. Тобто в точці А це буде ось так. І таким чином ми знайшли з тобою варіант, в якому додавання векторів ось такого плану буде у нас давати 0. Е1 тепер дорівнює Е2, і далі завдання буде аналогічне до того, що ми з тобою робили в попередньому. Тобто, знову ж таки, ми ось цей позначимо за х з тобою, відстань, точніше цю. Відстань до другого у нас буде з тобою оце R плюс х, так? Тобто Е1 пишемо, використовуємо, давай ще раз напишемо, що формулу використовуємо саме ось цю KQ, Q поділити на R квадрат. Саме цю формулу. Замість E1 пишемо K, Q1 має бути, Q1 це просто Q у нас, ділимо на R в квадраті. Яке R? R, яке до даної точки, тобто X. Х квадрат. Далі дорівнює. Тепер E2 для другого заряду. Тобто ми пишемо з тобою K, замість Q у нас буде тепер заряд 4Q, 4Q, ділимо на відстань. Відстань в даному разі це буде відстань від точки А до другого заряду. Тобто це наше R, як я вже сказала, R, плюс в цьому разі X в квадраті обов'язково. Скорочуємо K, скорочуємо Q, отримали з тобою, що у нас буде звідси одиниця на х квадрат дорівнює 4 на r плюс х у квадраті. І звідси ми з тобою аналогічно до попереднього пишемо одиниця на х дорівнює 2, беремо корінь, r плюс х. Звідси 2х дорівнює r плюс х. Ну і далі, що у нас тут виходить? Переносимо сюди, буде просто х дорівнює r. І робимо висновок, що для того, щоб напруженість загального поля дорівнювала нулю, нам потрібно розташувати точку А від першого заряду на відстані, яка дорівнює відстані між цими двома зарядами. Ось така остання була задача. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Якщо так, обов'язково напиши мені, будь ласка, про це в коментарях, постав лайк, не забудь, мені це буде приємно, принаймні. Ось, і обов'язково поділися цим відео зі своїми друзями. Ось, і приходь на наступний раз до наступного уроку. На все добре.